Мої вітання. У даному відео буде відповідь хейтерам стосовно катарантуса і аукуби, бо було багато негативу щодо їх вкорінення, особливо взимку. І друга частина даного відео буде присвячена підживленню пеларгонії. У попередньому відео, яке називається «Підживлення пеларгонії, крок перший, грудень», я вам показував підживлення двома добривами, це монокалійфосфат і сульфат магнію після обрізки пеларгонії. А зараз у січні, хто ще не встиг, на черзі у нас підживлення препаратами заліза. І в такому разі листя у вас буде максимально зелене, і вже у березні, за умови тих рекомендацій, які я вам даю, у телеграм-каналі ви можете долучитися до всіх процедур, які я роблю із своїми рослинами, від обрізки до вкорінення та догляду. Ви паралельно можете, як у марафоні, отримати і порівнювати свої результати із моїми. Тому переходимо безпосередньо до роботи. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Поки всі мої колеуси зростають, інші вже вкорінюються. І однією з культур, яку ми з вами розглядали, були, дивіться, катарантус і аукуба. І багато хейту було у відео із аукубою з тим, що вона не вкорінюється. І навіщо я показую такі результати і розповідаю про це, якщо це зробити неможливо. Тож, друзі, якщо щось у вашій свідомості неможливо, це не означає, що це неможливо взагалі. Це означає, що ви робите якусь помилку. Ось подивіться, показую вам корені, які наростила аукуба, яку я вкорінював на початку зими. Тобто я зрізав живці, тому що вони вічно зелені, а аукуба дійсно вкорінюється довго, ну, щонайменше 3 тижні, а то і місяць, але вкорінюється. Головне, що я вам розповідав помилку, яку роблять майже всі, коли я бачив відео або просто писали, що аукуба не вкорінюється, видаляють ось оцю бруньку. Її в жодному разі не можна видаляти. Показую чому. Тому що аукуб у мене декілька, я наживцював, будучи в саду. Ось інші аукуби, два живця, і ось які коріння вони дали. Що відбувається, якщо ви не чіпаєте точку росту?
Якщо у вас взагалі це хейтерам щось не виходить, замість того, аби просто розводити галас, що це неможливо, розберіться, в чому справа. У крайньому випадку надішліть краще фото помилок, які ви робите, і в Інстаграм тоді можна буде розібратися, а що не так, бо були такі заяви, що було зрізано там 7 гілок, в кущ якби обрізаний, і всі 7 гілок пішли у смітник. Що це означає? Це означає тільки одне, що ви не скористались можливістю розібратися в ситуації і просто не зробили висновків зі своїх помилок. Ось стосовно аукуби, яка зберігла, на якій було збережено точки росту. Що відбувається далі? Першими виходять квітки. Це завжди, ну не завжди, у 80% випадків, тобто із 8 в середньому, у 8 з 10 живців, ось тут такого не буде, тут буде відразу вегетативна брунька, а у 80 випадках будуть квітки, тобто суцвіття. Але ці суцвіття повноцінно не розкриваються, і надалі йдуть ось такі товсті і міцні уже вегетативні ділянки. От їх то, якщо видалити, коріння уповільниться. А хто уже взагалі сумнівається, можливо, думає, що це підстава або ще щось, ось вам третя аукуба. Можуть у них окремі листки жовтішати, вона їх сама скине, аукуба. І ось те ж саме тут. Брунька розкрилась, надалі підуть дві точки росту, і коріння вона нарощує точно такі ж самі. По сроках, ну, це десь місяць. Ну, 3 тижні, якби це мінімум, який у моїх умовах досягається. Тому, у кого не виходить, краще конструктивно розібратися і 30 хвилин на кожного максимум я можу приділити у Інстаграм. Тому що хто звертався, завжди ми конструктивно розбирали, а які саме помилки, і пояснював, а в чому саме помилка, які фізіологічні підстави і що краще врахувати у подальшому. От аукубу впродовж всієї зими розмножуєте і так само, як і лавровишню, стосовно якої теж були сумніви у деяких, що вона вкорінюється, теж можете розмножувати. І всі рослини, ось лавровишня стоїть унизу, Теж вона утворює коріння. Ось тут є продихи білі, і на продихах вона вже видає білі зачатки коріння. Таким чином, усі рослини, лавровишня в тому числі, укорінюються, і тримати ви їх можете просто на підвіконні. Лавровишню я взагалі просто ставив у воду і під лампами успішно нарощує кореневу систему. Інші поважні хейтери, певно зі стажем, писали, що катарантус не вкорінюється і можна просто не витрачати час на те, щоб його вкорінювати. Можна і потрібно його вкорінювати. Мені простіше вегетативно взяти катарантус і його вкорінити живцями. Що відбувається? Так, ось я вам показую, яким чином відбувається вкорінення катарантуса. Бачите, скільки жовтих листків він дає? Тому що йому холодно просто у моїх умовах. Тому що у моїх умовах температури десь 16-18 градусів, а йому потрібно близько 25 в районі цього, тому що він дуже теплолюбивий. Але оскільки світло я йому даю, ось він квітує і видає мені нормальні прирости. Тому, звісно, я почекаю, поки температури просто будуть більші, і в березні у мене будуть вже сформовані кущі, з яких я візьму живці. Тут в кожному стаканчику у мене є три рослини. І ось такі катарантуси будуть у мене вже готові. Я не буду витрачати своїх площ на розсаду, тому мені краще так, бо я отримую декілька десятків рослин. Якщо не вкорінюється взагалі в субстраті, ну, вкорінюйте в перліті або принаймні задавайте питання, це полегшить вам життя. Переходимо до другої частини даного відео, це підживлення пеларгонії. У перших двох частинах ми підживлювали пеларгонії монокалійфосфатом, після цього вони дуже рясно квітували. І ось навіть живці, які я вкорінив, разом з вами ми проводили обрізку пеларгонії у трьох частинах, але вони невпинно дають бутон за бутоном. Бутон за бутоном. Я не можу їх зупинити, не встигаю я видаляти, чистити ці бутони, тому що вони лізуть з наймолодших живців. Ну і, звісно, коли я просто буду розсаджувати дані живці, тоді вже я їх і почищу. Навіть кусочки стовбура, які я просто жалкував викинути, ось вони дали бутони навіть у такому вигляді. Тут взагалі немає жодного ні листка, це кусочок стовбура, і всі вони видають бутони. Абсолютно всі.
Каліопи, як правило, червонішають. Про це я вам розповідав в відео «Пеларгонія каліопи та її особливості». Так, вона червоніша, як правило, вона перекачує фосфор до молодих листків живця, які вже вкорінюються. Видаляти їх не варто, тому що навіть при такому процесі вона дасть, потерпіть ось цей зовнішній вигляд, особливо при освітленні, це нормально саме для цієї рослини. Ось вона видає, дивіться, який килим із живців. Тут я вкорінював лише один вузол, 1-1,5 см, бо я хочу більше каліопи цього року. Є на неї заявки. Значить, я ось такі мініатюрні <laughs> взагалі карликові частинки посадив, і вони всі вкорінюються. Ось що з ними відбувається, коли ви не видаляєте листки. Коли вони самі відділяться, я їх відкидаю і лишаються вже молоді рослини, які переходять до стадії стартер. Падати і втрачати свідомість від цих листків не варто. Погано, якщо вони на материнському кущеві, але на материнському такого допускати якби не варто, тому що тоді всихання буде свідчити вам про погіршення з живленням. Для живців це нормально, тому що у них ще нічого немає. Це як від вітамінів, від нікотинової кислоти у людей червоніше обличчя. Но червоніше обличчя, і що тут такого? Після сонця я і сам червонішаю, і що з цього? Далі етап уже підживлення пеларгонії після двох попередніх монокалійфосфат і сульфат магнію. Після періоду охолодження наступний крок – це препарати заліза. Чому воно потрібне? Пеларгонії мають набратися хлорофілу якомога більше, поки вони ще обрізані і омолоджуються, стовбури мають бути здорові, тому препарати заліза. Скільки використовувати? Я використовую 1 грам на 2 літра води хелата заліза ЕДТА. Хто ще не встиг попередні два кроки зробити, долучайтеся, тому що час іде, і мої пеларгонії отримають всі бутони уже у березні місяця. Тобто вони їх утворять і будуть у мене здорові і великі кущі. Хто не встиг і не доєднався до всіх тих процедур, які я вам показую зараз, отримаєте пізніше. Тому місяць не долучилися, значить, на місяць буде і пізніше результат. Пів грама Я розчинив в 1 літрі води, тобто 1 грам на 2 літра. Якщо в 1 літрі, так як я розчинюю, то тоді пів грама. І слідкуйте за тим, щоб у вас не було осаду і ваш хелат заліза повністю розчинився. Не має бути розчин мутний. Якщо він помутнів, то значить залізо у вас перейшло у недоступну форму частково або повністю, воно залежить від того, скільки осаду. Що необхідно робити далі? Таким розчином я проливаю одноразово, тому що пеларгонія поки невеликого розміру, ви спокійно можете обмежитись одним поливом. Цього буде достатньо. Для колеусів, хто не бачив відео, найкращий спосіб зберегти колеуси, мої три прийоми, концентрацію заліза я збільшую. Для зручності я перелью даний розчин, він не набув якоїсь мутності, це добрий сигнал, тому що вода у мене фільтрована. І просто переливаю у лійку, тому що перезволожити мені рослини абсолютно не цікаво. Підживлення, як ви знаєте із моїх відео, для мене це саме підживлення. Тобто я вношу 10% максимум від об'єму субстрата, тому що повноцінний полив може бути з більшою кількістю води. Краще завжди не додати, аніж передати. Які наступні кроки при догляді за пеларгоніями після обрізки? Це підживлення звичайним добривом, це майстер 20-20-20, до моменту, поки пеларгонія не набереться бутонів. Щойно вона виходить на стадію бутонізації, і її вегетативна маса мене задовольняє, аби я її вже виводив на стадію квітування, тоді я вже використовую добрива, які містять більше фосфору і калію. Це може бути комбінації монокалій фосфата та універсального добрива. Яким чином перетворити будь-яке універсальне добриво у добриво для квітування, я вам розповідав у серії відео, які знаходяться у плейлисті добрива. Там ви можете власноруч приготувати із добрива майстер або іншої бази добрива, яке містить і азот, фосфор, калій, і мікроелементи. Це я конструктор, тому купляти цілу лінійку добрив для Гарного квітування ваших рослин не обов'язково. Якщо у вас немає хелату заліза, ви можете використовувати, наприклад, Містер Цвіт антихлороз, тому що в Містер Цвіті антихлороз заліза в середньому у 10 разів більше, аніж в інших добривах, порошкових у тому числі. До того ж, у добриві, наприклад, Містер Цвіт антихлороз, або це може бути також Брексіл, лінійка із мікроелементами Брексіл Мульті, вона називається, теж є добрива із вмістом цинку, тому що на пеларгоніях при зростанні перед бутонізацією часто виникає дефіцит цинку. Як виглядає дефіцит цинку? Уявіть, що на даному листкові білі крапки. А якщо ви хочете побачити це наочно, переходьте у відео з назвою «Дефіцит цинку, дефіцит кальцію та інші дефіцити». Посилання в описі до даного відео. Підживлюйте свої рослини, пишіть коментарі, задавайте питання і всім гарного дня! Побачимось у нових відео.